Добрий день, шановні друзі. Сьогодні знаходжусь я в пошуках з металошукачем прямо в лісі. У мене сьогодні металошукач, який називається Nokta Legend. По-нашому легенда. Металошукач мені дуже сподобався. Бомба ракета. Щоб подарував хтось, я б не відказався, але ми не про те. Дивіться, які він знахідки знаходить. Бачите, що робиться? Я так собі думаю, що це є часник, тому що він має три частини, тільки він зогнивший. Що значить часник? Для тих, хто не в темі. Такі речі були вони більші, вони були отакими, тільки це все, що від нього залишилось, від часника. От. І такими штуками кидали їх на землю для того, щоб коні ранили ноги. Відповідно, коли кінь ранив ногу, він далі вже не міг йти, тому що в нього в копитові був застрянутий часник. Також у мене попалася отака от пуля. Пуля була на глибині сантиметрів 15. Отака. Я не знаю, чи це пуля, чи це щось таке друге. Ну, одним словом, похоже воно мені на пулю. Щось у мене тут терчить. От, ось, бачите, кінчик. От. Дивіться, який красень. Ох і Nokta Legend, ох і Nokta Legend. А біля мене недалеко, ось. Бачите, оце блюдечко. А тут хатинка була. Я її обстукав, наче нормально, але зараз буду тут крутитися. Подивіться, який красень. Да, це красень. Ось такий собі ножик. Ось тут, друзі, є пуля. Пуля від мушкета. Для тих, хто не розуміється, що таке мушкет, подивіться в інтернеті. От вона має таку характерну, бачите, юбочку. Ось така пуля. Це середньовіччя. І той ножик, що я знайшов, теж середньовіччя. Трафився такий кусочок. На перший погляд, що ж тут такого? А цей кусочок — це залишок лезвія зброї чи топора. І дуже-дуже він старий. Ось, бачите, як він в профіль виглядає. Бачите, топорчика, кусочок лезвія. Ось такий виріб. Він гнутий.
Він гнутий, а що таке? Як то бражечка від чогось. Да. Період його десь кінець 1800-го, початок 1900-го. Тут недалеко йде залізниця, вона колись була вузькоколійна, може, щось десь робили. Такий він потужний. А ще говорять, що в нас місця вибиті, га? А він звучав кованиною, га? І подивіться, глибина. Дивіться. І він звучав кованиною. Також, щоб був топорик такий дільний, бойовий, якраз чуть важчий за цей. Пропустив би чоловік. Понімаєш, а його ж проходили над ним, я гарантую, ну не хотіли копати, бо він був чорний з сигналом. Шукали монети, а міг бути красень топорчик або коп'є. Ось така вам знахідка. А це костиль від вузькоколійки, я так собі думаю. Ось такий він попався. А ви в коментарях підскажіть, костиль чи не костиль. Але був на глибині такій достойній. Тобто не дуже зверху. Ось народ. Такі мене цвяшки інтересували. Оце називається знайшов місце. Цей цвяшок такий примінявся на хатах. Це середньовіковий цвях. Він сильно правильний. Дивіться. І варто тут покрутитись на цьому місці. Ну, принаймні сьогодні часу нема. Думаю, що у другий раз я це місце відвідаю. Але дивіться, яка красуня. Ну що, любі друзі, я на сьогодні закінчив своє відео повністю. Проходив я з даною цяцькою сьогодні цілий день і перед цим 2 дня. Можу зробити висновок, що він годний для продажів, для покупок, йому жити, і він ще буде знаходити, цей металошукач, дуже багато кладів, гарних знахідок. Той, хто його купить, той не пошкодує. Дуже він лабільний, під руку він хорошо налаштовується і взагалі, я б сказав би, висновок такий хороший він. Бачить дуже дрібні цілі, багато є функцій, котрі треба, і багато є, котрі ви не будете використовувати, ну, 70% тих функцій. Вони вам будуть тільки нагружати вас. Але коли ви научитесь, ви будете використовувати. Я хотів би вам всім сказати дуже велике дякую за те, що ви переглянули моє відео. Хотів би подякувати вам і сказати тоді до нових відео і пока-пока.